Але Діо вже почав діяти, тому на протагоністів вже нападає союзник Діо. Виявилося, що Абдулу знайомий цей стенд-юзер, так як його часто винаймають, щоб підлаштувати вбивство під випадковість. Володарем стенду виявився оцей ось мерзотний стариган, який попередив героїв, що тепер вся їх дорога буде складатися з труднощів у вигляді союзників Діо. Разом до цього він вбив пілотів, тому Джозефу треба його посадити.
Ти колись чув про людину, яка розбила три різних літаки?
Ніколи більше не сяду з тобою в літак.
Зупинившись у Гонконзі, команда розуміє, що на літаку летіти буде небезпечно, тому їх подорож продовжиться по морському шовковому шляху. У цьому ж місті вони знайомляться з французом на ім'я Жан-П'єр Польнареф, який є стенд-юзером, який атакує нашу команду. На двобій з Польнарефом виходить Абдул, стенд Польнарефа Сільвер Черіот, і він змусив араба напрягти свої антени на голові. І, отримавши над ворогом перемогу, Абдул дає Жан-П'єру кинджал, щоб той не мучився від болі, згораючи від полум'я стенда Абдула. І так як Польнареф людина честі, то він вирішив не використовувати цей ніж проти свого ворога, що зацікавило Абдула. Виявилося, що Польнареф, так само як і Какюїн, був під контролем паразита Діо, так як він використовує цю заразу на всіх, кому не довіряє. І звільнивши француза від паразита, Польнареф розповідає, що взагалі займається пошуком вбивці своєї сестри, і все, що він знає про цього виродка, що в нього дві праві руки. І якраз таки Діо обіцяв Польнарефу знайти вбивцю сестри за допомогу. Що команда зробила висновок, що Діо та Праворукий — це союзники. І так, з характеристик француза: при появі гарних жінок у його полі зору його мозок вимикається.
Схоже, голова і промежина живуть кожна власним життям.